Так, а напомніть мені, пожалуйста, а що там наші оті 24 часа, за які кое-хто, не будемо говорити хто, щоб не ставити його в неудобне положення, да, так от він, оцей кое-хто, обіцяв закончити путінську війну. А я вас предупреждав, що я злопам'ятний, но добрий. Потому я даже соглашусь, снизойду, так сказать. Вот, соглашусь с тим, що от эти 24 часа стоит отчитывать с момента инаугурации. Хотя отой кое-хто, він би со мною сейчас поспорив, потому що він обіцяв і не раз обіцяв, що все це буде з моменту избрания. Ну, ладно, вже подождем до інаугурації. А значить, до інаугурації чувак волен заниматься, ну, тим, чим йому хочеться, правильно? А що йому хочеться? А йому хочеться стати таким, як Путін. Таким же, ну, только в, нет, даже не в крапинку. А точно таким же.
Настроен серьезно. Трамп показал карту с Гренландией и Канадой в составе США. Избранный президент США Дональд Трамп опубликовал в соцсети Truth Social карту, на которой Гренландия, Канада и Соединенные Штаты выделены одним цветом. Все три государства подписаны на карте, также отмечены две столицы – Вашингтон и гренландский Нуук. Трамп не объяснил смысл публикации.
Не, ну хоть за це спасибо, потому что если он в свойственной ему манере еще начнет там что-то объяснять, у вас вообще волосся дыбки стане. Потому мы со своей стороны, як партнеры, мы ж партнеры, да, можем помогти ему с объяснением, а ми просто це все вже проходили. Да, ну, например, що Гренландія, вона ж всю жизнь була американською. Да, там ще, если помните, во времена Рюрика, да, там корінні американці побідили печенегов і половців. А Канаду він вообще Ленін придумав. Да, і там сейчас ущемляють американоязычных. Ще там можна про хунту що-то, ну, і я одно не поняв. А що, я один от это все должен придумать? У вас за всю історію тисячолітньої Америки, Великої Америки, Make Again, ну, у вас що там яких-то других больных на голову з хворобливими фантазіями нема?
Сенаторы и Трамп провели забавный разговор о присоединении Канады. Трамп обсудил с сенаторами возможность присоединения Канады к США. Сенаторы обсудили возможность присоединения Канады к США с избранным президентом Дональдом Трампом, сообщила в соцсети X журналистка CNN Хайли Талбот со ссылкой на сенатора от Оклахомы Маркуэйна Маллина. Политик подтвердил, что вопрос действительно обсуждался, и отметил, что это было забавно. «Мы много говорили о том, чтобы Канада стала 51-м штатом», заявил Маллин.
Ой, які забави у вас забавні, такі, де-то такі, як ото у Путіна перед повномасштабним вторженням. Помните, теж подобний паноптикум собирався. Там таке одне бекало, друге мекало. Це так забавно було. Ми ще такий смішний сюжет на цю тему робили. До сих пор смішно. Да, одне хорошо, що в окруженні Трампа, говорять, там є якісь взрослі люди, які, ну, в нужний момент вони, ну, не дадуть йому розгулятися, там вовремя поставлять на путь истины. Точно як ото ми про Путіна говорили, що там у нього в окруженні там є якісь олігархи, які не дадуть йому розгулятися. Там у Трампа свої олігархи ж теж є.
Девочка, ты больше не губернатор Канады. Илон Маск оскорбил Джастина Трюдо во время спора о возможности присоединения Канады к США. Миллиардер Илон Маск, номинированный Трампом на должность главы нового департамента эффективности правительства, вступил в публичный конфликт с премьер-министром Канады Джастином Трюдо. В соцсети X Twitter Маск ответил на твит Трюдо, заявившего, что нет ни малейшего шанса, что Канада станет частью Соединенных Штатов, словами «Девочка, ты больше не губернатор Канады, твое мнение больше ничего не значит».
А це він уже почав свою ефективну діяльність? <laughs> Я просто представляю, коли він її ще й начне. Да? Ну, короче, с окружением Трампа, по-моему, тоже все понятно. Да, опять же, делаем параллели с другим завоевателем, у якого окружение там нічим не лучше. І напомніть мені, а хто там теж стояв так на фоні такої великої карти, у якого все було Росія. У цього все Америка, а в того все Росія. Да, от він, я думаю, пойме Трампа як ніхто другий.
Решил переделать мир. Медведев высказался об амбициях Трампа. Избранный президент США Дональд Трамп решил переделать мир, создав новую трамповскую политическую географию, заявил заместитель председателя Совета безопасности России Дмитрий Медведев в своем телеграм-канале. По его словам, действия нового американского лидера объясняются низкими шансами на быстрое урегулирование конфликта на Украине и успехи в борьбе с мигрантами. Первым действием в списке Трампа Медведев назвал приращение США за счет Канады, которая станет хорошим огромным штатом, а также датской Гренландии, у которой земель дофига. Вторым, по мнению политиков в списке Трампа, значится переименование Мексиканского залива для устранения недоразумения в виде напоминания о латиносах. Третьим в списке Медведев назвал борьбу с премьер-министром Великобритании Киром Стармером и канцлером ФРГ Олафом Шольцем руками Илона Маска в X.
Короче, я не знаю, яку війну він там собирається закончить, но целую кучу таких параллельных войн, пока що в виде какого-то абсолютно тупого срача, нова американська адміністрація вже успішно начала. Да, Медведеву воно вже не скучно, я вам більше скажу, вся Росія дивиться на це бросання какашками во всі сторони, як на вполне законні претензії свого союзника. А що, говорят, ну, имеет право, если что, мы вступимся.
Логика Маркова. Трамп и Гренландия. Мир взбудоражен. Россия может поддержать эти намерения Трампа. Они разумны.
А разумне? Ну, блін, знаєте, якщо Росія бачить в цьому щось розумне, то от худшого діагноза вже й придумати собі невозможно. Я надеюсь, весь остальной бред, він хоч не настолько розумний.
Трамп и Канада. Трамп опять ставит жесткую цель – воссоединение США и Канады. Де-факто поглощение Канады. Но реальная цель опять, как и в случае с Гренландией, вполне реалистичная.
Разумне, реалістичне. Да Трамп за всю свою жизнь столько компліментів, по-моєму, не получав. Дональд Фредович, у вас там цілий фан-клуб уже організувався.
Трамп и Панамский канал. И здесь требования Трампа разумны.
А я вам що говорю, воно ціла страна уже стоя аплодирує всьому цьому бреду, уже облизується такі в ожиданні того моменту, як вони на пару мір будуть делать. Таке, говорять, не обессудьте. Сталін з Гітлером, якщо помните, теж довге время в одну дудку дули, пока не, ну, пока не.
Гренландию Трампу, Аляску России. В Госдуме высказались за возвращение еще одного русского региона в состав страны.
Так а подожди, а Каліфорнія і Техас? Ви що, їх отак візьмете і Трампу подарите, не собираєтесь їх назад на Росію возвращать? А Трампу вместо них там Бразилію з Аргентиною подарите. Одну назвем Американіною, а другу Американією. Там, наприклад, я б на вашому місці до цієї ідеї серйозно поставився.
В США начали законодательно разрабатывать переименование Мексиканского залива. Конгрессвумен Марджори Тейлор Грин заявила, что уже 9 января может представить законопроект по вопросу переименования Мексиканского залива в залив Америки. Об этом сообщает американский телеканал CBS. Союзница Трампа, республиканец Марджори Тейлор Грин из Джорджии, заявила, что представит законопроект по этому поводу в четверг утром, говорится в сообщении телеканала.
І от об'ясніть мені сейчас, чим от этот весь навколо трамповський дурдом лучше дурдома навколо путінського. Тим, що вони поки що тільки язиком от это все плетуть, да? Так у Путіна теж не сразу нахрапом полізли. І сейчас вони вот этом всьому бачать своє альтер-эго. Бо от этот весь імперіалістичний срач, він, по суті, починає обілять путінські преступлення, вводить їх в норму. І рано или поздно вони так заіграються, що почнуть друг друга понимать.
Трамп: я понимаю чувства России по поводу вступления Украины в НАТО. Избранный президент США Дональд Трамп сказал, что понимает требования России о недопустимости вступления Украины в НАТО. По его словам, эта позиция была высечена в камне еще до прихода президента Владимира Путина к власти. А затем Байден сказал, что Украина должна иметь возможность присоединиться к НАТО. Таким образом, Россия получает НАТО прямо у своего порога. Я могу понять их чувства по этому поводу, сказал господин Трамп во время пресс-конференции в своей резиденции в Мар-а-Лаго. Цитата по РИА Новости.
Це ми зараз про одного і того ж Байдена говоримо, да? Про той, який костьми лягав, щоб нас туди не брати. Так, ну, опять же, кому це об'яснять? Оцьому? Який поняття вообще дрімучого немає, що курс України в НАТО начав тільки формуватися після того, як Росія на нас напала в 2014 году, так сказать, в ответ, а до того ніхто у нас про НАТО вообще даже думать не думав. Так, ну, опять кому це об'яснять? Ми що так, що так винуваті будемо во всьому.
Если в гидранте нет воды, Украина оказалась крайней в лесных пожарах в США.
А в подъездах у вас там случайно не написано? Или если, дивіться, там, например, в ліфті кнопки попалені, то я вас поздравляю, вам нічого нового придумати не надо буде. Якщо що, ми вам і в трамваях наригаємо, нам не сложно. І не питайте, коли ми все це успіваємо. <laughs> За 24 часа. За бесконечно долгих 24 часа, если всі ці годы, естественно, заниматься чорті чим. І я даже знаю, чим ви будете, ну, даже не мене, а себе в первую очередь успокаивать, що, мол, та ми і так знали, що він неадекватний, волнуйтесь, дальше трындежа там дело не зайде. А если нет? Ну, а если зайде? Бо одного такого триндуна під боком ми вже маємо. Я не розумію, нахрена цьому міру таких два.
Так, ну і поки великі дядьки там займаються якоюсь своєю імперіалістичною ерундою, давайте не забувати, що нам з вами своє діло робити, нам з вами війну воювати. І, судя по всьому, ще воювати і воювати. І воювати будуть Збройні Сили України, які ми з вами повинні невпинно і постійно підтримувати. Ми з вами в цьому відношенні, ну, можна сказати, молодці. Ми підтримуємо Збройні Сили України, ми підтримуємо 120-й окремий розвідувальний полк. Непогано підтримуємо. І от я перед тим, як оце на кілька днів ми пропадали з ефіру, я там багатьох попросив, що давайте зробимо так, щоб донати йшли. І от я окремо хотів дуже сильно подякувати тим людям, які, незважаючи на нашу відсутність в ефірі, продовжували донатити, продовжували підтримати. Звичайно, там рівень упав. Ну, я розумію, це природно, нас нема, воно якось забувається. Але, ну, знаєте, тим цінніша допомога тих, хто не забув і все робить, що від нього залежить, і допомога йшла. І, в принципі, ми покривали, ну, практично всі витрати, які у нас були поточні. І от ми якраз дійшли до цієї межі, коли ми вже перестали отими наявними ресурсами це покривати. Тому закликаю вас ще раз, давайте активізовуватись, давайте, хто забув, давайте продовжимо. Ну і там, я розумію, новорічні свята, вони багато так фінансів у багатьох поїли. Ну, коротше, треба відновлюватись, треба допомагати ЗСУ, яким важко, яким тяжко, яким ще воювати і воювати. І ми зі свого боку повинні робити все, аби їх максимально підтримати. Як ми з вами, давайте нагадаю, це повинні робити. От у вас на екрані зараз два QR-коди, один веде із них на банку в Приватбанкові, а другий веде на конверт в Приватбанк. Перший в Монобанкові, другий конверт в Приватбанкові. Ну, неважно. Одним словом, воно і там, і там працює все приблизно однаково. З будь-якого банка світу ви так навели свій смартфон, QR-код у вас одразу все з'явилось на екрані, перевели той донат, який ви можете собі дозволити, а бажано трішки більше, ніж ви можете навіть собі дозволити, і трішки більше навіть, ніж ви вважаєте за потрібне, тому що там, ну, скажімо так, на війні, знаєте, війна штука дорога, там мало не буває. От, перевели і от на якийсь такий момент зробили своє дуже-дуже хороше діло. Значить, якщо вам оцей весь варіант, ну, скажімо так, якось не підходить, не подобається, будь ласка, опускаємось під це відео. Там є в описі до цього відео, в першому прикріпленому коментарі, там описано дуже багато інших варіантів. Єдина відмінність в усьому цьому, значить, якщо ви через QR-коди переводите, ви нічого можете не зазначати, не писати. Ну, хочете пишете, ну, можна не писати. Воно все йде прямо на 120 ОРП, на банку і на конверт. Значить, а якщо ви одним із тих варіантів описаних Користаєтесь, то, ну, там все-таки бажано зазначати, для кого платіж. Значить, там є багато варіантів, зверніть увагу, там є і конкретні картки в двох банках, в Приваті, в Монобанкові, є короткі посилання на ці, є PayPal, є Skrill, є Bitcoin гаманець. Туди все чудово приймається, але ще раз говорю, зазначайте обов'язково, для кого платіж. Є наша сторінка на GoFundMe, для тих, хто живе за кордоном, це дуже хороша штука. Хороша в першу чергу тим, що вона анонімна. Ви можете відправити анонімний платіж, ніхто не знатиме, що ви підтримали таким чином Збройні Сили України. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Чому я ще прошу зазначати, для кого платіж, бо дехто підтримує наш проект, от особливо вдячність тим, хто підтримує наш проект. Ну, обов'язково, будь ласка, зазначайте, що це там коту Василю на Апахмілон, Ізольді Філіпповні на Віскас, чи там, <clears throat> не знаю, хотів сказати на юбку, <laughs> на нову юбку Коляну, ще що в пропаганді якісь нехороші мене звинуватять. Хоча там, в принципі, на Росії ж YouTube відключили, можна бути спокійним уже. От, одним словом, давайте активізовуватись, давайте підтримати, але окремо ще зазначу, тим, хто хоче підтримати наш проект, краще це робити, ставши нашим спонсором і, ну, таким партнером отут, прямо на YouTube. Там же біля кнопочки підписатися, сподіваюся, ви підписані на наш канал, є кнопочка спонсорства. Виберіть собі якийсь варіант, в тому числі там є дуже-дуже бюджетні варіанти, які там вас дуже-дуже сильно не обтяжуть. Уже чашка кави, вона навіть дорожча за якісь такі варіанти, які там є. А ще краще, ставши нашим постійним партнером на PATREON. Там же вся є інформація. Значить, тим, хто нас любить, дивиться постійно, давайте підключайтесь до нас на PATREON, зробіть це один раз, один єдиний раз. І воно далі все це йтиме автоматом, буде зручно і вам, і нам. Ну, але, знаєте, війну автоматом одним тільки не завоюєш, як то кажуть. Не всіх цим автоматом не переможеш, тому давайте, щоб у наших хлопців було побільше різних можливостей воювати, і щоб їм це робилось в максимальному, ну, там, умовно кажучи, комфорті. Давайте все-таки їх дуже серйозно допомагати, пам'ятаючи, як тяжко і як їм там важко, і давайте ми все від себе зробимо, щоб їм допомогти. А вони зроблять так, що все буде Україна. А вона так і буде.